Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Форсаж. Думаєш, крутіше тебе на прямій нікого немає? Як тобі трійця серйозно наворочених RX-7, бажаючих задати тобі жару? Побачимо, побачимо, побачимо. Погнали. Так, я не здаюсь без бою. Все пізно. Все спочатку. Давай, розганяйся. Не хватає максимальної швидкості. Ні. Я все одно третій приїхав. Треба нормально стартувати, щоб вирватися вперед. Вони закись азоту переміняють. І мене обганяють. Мотор перегрівається. Ах, це дуже складно буде. Не зря я говорив, що під кінець буде дуже складно. Блін. Давай, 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 давай. Ха, розбився. Ха. А ти чого ще не розбився? Ха, до побачення. Все, перемога. Хоча б не з першого разу.
Эдди точно что-то задумал, я знаю. Но ты не волнуйся, мы за ним присмотрим.
А вже ж приглядуйте, хоча я вам не вірю.
О, щось отримали. Аплікація Style. Касарик. Але на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!